Привіт! У нас сьогодні дуже цікава знахідка – це чорне сонечко. Ми звикли до червоних сонечок або жовтих, але насправді дуже багато є різновидів кольорів цих комах. І ось один із таких варіантів – це чорне сонечко. На відміну від червоних сонечок, у яких чорні крапочки, тут ми бачимо, що саме сонечко чорного кольору, а крапочки у нього червоні. Давайте роздивимось його краще. На голівці у нього дві білих плямки і на покриві тулубу ми бачимо червону плямку збоку. Ось вони, їх дві, симетричні, з одного боку і з іншого. І дві малесенькі ще, зараз я покажу краще. І дві малесенькі он позаду. От так от воно розфарбоване. Сонечки таких яскравих і контрастних кольорів у природі створені для того, щоб відлякувати хижаків, які на них полюють. В першу чергу це пташки. І, до речі, цей вид сонечок, так само, як і всі інші, відлякує хижаків тим, що виділяє таку жовту рідину. Я думаю, що ви бачили, коли береш сонечко на пальчик, на руку, то воно виділяє жовту рідину. Це токсична речовина, яка має певний запах специфічний та має відлякувати хижаків. Ну і сонечко саме теж хижак. Воно полює на тлю та інших комах менших за себе. До речі, сонечко здатне прикидатись неживим, от як в даній ситуації. Коли ми його взяли, воно одразу завмерло, наче воно вже не живе. Хоча воно, зараз я його поворушу трошки, щоб ви побачили, ось, воно собі прекрасно повзе. От воно швиденько біжить. Ми його зараз зупинимо на секундочку. Воно може і злетіти в будь-який момент, тому от так от, ану, перевернулося. От так от ми його перевертаємо назад. От воно знову завмерло. Ми шкодити йому, звісно, не будемо, ми його випустимо на вулицю. Але хотіли вам показати, що от такі сонечки бувають. Сонечків дуже багато у всьому світі і дуже багато різних кольорів сонечок. І коричневі вони бувають, і сині, і різних-різних багато інших видів.
У нас найчастіше трапляються в Україні червоні, жовті, ну і от чорні також бувають. Ми ще раз його вам показуємо. Отаке от воно. Зараз я ще раз покажу. Ззаду, які у нього тут плямки. Он вони, дві червоненькі плямочки. Ну все, і на цьому ми можемо закінчувати нашу зйомку. Ось воно яке. Зараз я ще раз хочу. Отак от. До наступних відео.